BR, НУТРИЦЕВТИК BR здоровий мозок, міцні нерви. Продукт BR – унікальна формула, створена, щоб захистити ваш мозок та нервову систему від стресів та перевантажень та запобігти порушенням зору. Докозагексаєнова кислота знижує рівень холестерину в крові, виводить із організму вільні радикали, позитивно впливає на розумові здібності. А вітаміни В5, В6 та екстракт гінкго білоба посилюють когнітивні функції, запобігаючи їх порушенням. BR – щоденний захист мозку та нервової системи. Властивості: покращує увагу і зміцнює пам'ять. Підтримує функції мозкового кровообігу і зір. Підтримує нормальне функціонування нервної системи. Допомагає активізувати та підтримувати примісну діяльність. Здійснює захист клітин від окислювального стресу. Знижує когнітивні порушення мозку. Здійснює відновлення орієнтації у просторі. Основні компоненти: докозагексаєнова кислота ДГК. Допомагає підтримувати здоров'я зору та роботу мозку, сприяє нормальному розвитку нервової системи людини та мозку людини. ГІНКО білоба сприяє зниженню когнітивних порушень. Орієнтації у просторі, зокрема ходи, стимулює клітинний метаболізм та сприяє покращенню мозкового кровообігу, знижує частоту депресій і допомагає боротися з ними. Покращує передачу нервових сигналів, створює нейропротективний ефект, захищає клітини головного мозку від пошкоджень, покращує пам'ять, підвищує здатність до навчання. Вітамін В5. Пантотенова кислота, вітамін В5, допомагає нормалізації розумової діяльності. Вітамін Е посилює захист клітин від окисного стресу. Вітамін В6 сприяє нормальному функціонуванню нервової системи та нормальної психологічної функції. Склад, інгредієнти, що містяться в одній капсулі: риб'ячий жир 1050-298 мг. У тому числі докозагексанова кислота 125 мг, у тому числі ейкозапентаєнова кислота 29 мг, соєвий лецитин 135 мг, зокрема лецитин 41,85 мг, екстракт листя гінкго білоба 15 мг.
Вітамін В5 пантотенова кислота 6 мг. Вітамін Е 5 мг, бета-каротин 2 мг, вітамін В6 1,4 мг. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела докозагексаєнової кислоти. Гінкго білоба – додаткового джерела вітамінів В5 і Е, форма випуску 30 капсул. Дозування: дорослим по одній капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.